Такого населеного пункту Клебан-Бик більш не існує. Це все, що я можу вам сказати, тому що туди, де продвигається Росія, це все, що замальовано зараз червоним кольором на карті, ось ці всі населені пункти, вони припинили своє існування. Чому ми трохи відступили, ми вимушені були відступити, триматись просто було ні за що. Так само дуже важко зараз піхоті, яка, якщо піхота без укриття, це смерть, розумієте? Тому якщо вже зрівнюється населений пункт, такий як навіть там Клебан-Бик, Диліївка, Диліївка друга, Дружба, ну, ми вимушені потроху відходити, тому що просто ми втратимо тих людей, які є в наявності.
Окружения там не было?
Оточення не було, був бій в самому населеному пункті, ну, вірніше, те, що від нього залишилось, і там був бій, і, ну, противник завжди намагається використати ІПСО для розгону, що десь там оточення, десь там знищили всіх, всіх убили, прапор поставили.